Квітне природа, а з нею прийшов і сезон літньої алергії. Чимало пацієнтів в цей період скаржаться на закладеність носа, сльозотечу, першіння в горлі. Це реакція на пилок трав, бур'янів, злаків, цвітіння липи, берези, сосни та дуба, пояснює завідуюча амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 3 міста Полтави Оксана Ярова.
Прояви найчастіше це запалення слизових верхніх дихальних шляхів та очей. Вони проявляються сльозотечею, чханням, свербінням очей, відчуттям стороннього тіла, зниження нюху, сухим надсадним кашлем.
Ці симптоми часто списують на застуду, тому щоб розпізнати саме алергію, необхідно звернутися до сімейного лікаря. Той за потреби скерує до потрібного фахівця, говорить Оксана Ярова. Зауважує, якщо маєте реакцію на амброзію, що цвіте з кінця липня, варто потурбуватися про себе вже зараз.
Потрібно починати профілактику алергії, контакту з алергеном, який буде найближчим часом, в серпні. Тому у вас ще є час провести профілактику, звернутися до лікаря, завчасно почати приймати препарати, які не дадуть розвинутися вам вираженим симптомам алергії під час контакту цвітіння того алергену, до якого ви маєте сенсибілізацію.
Не лише медики, а й алергіки зі стажем кажуть, правило номер один – за можливості уникати контакту з алергеном.
Если ты знаешь, от чего в тебе аллергия, вот именно на липу, допустим, чи на акацию, значит, желательно туда ж не идти, а обходить это место.
У меня на руках вот это было.
Аллергия.
Аллергия страшна. Чесались руки. Я думала, что я их и почесую все. Когда прошло, два раза выпила по таблеточке, и прошло. И так больше не было.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 міста Полтави нагадують, самолікування алергії може призвести до погіршення стану.